Шановна пані головуюча, шановні колеги, шановний народе України! Сьогодні я звернувся з відкритим зверненням до Президента України та до Прем'єр-міністра України як голова Комітету промислової політики підприємництва, як заступник лідера Радикальної партії з економічної політики щодо зміни економічної та кредитно-грошової політики держави. Та політика, яка проводилася попередньою владою, яка, на жаль, продовжується існуючою владою, вона призвела Україну до економічної катастрофи. За останні 25 років в світі є тільки 5 країн, економіка яких зменшилася. На першому місці серед цих країн є Україна. ВВП України в реальному вимірі скоротився на 35%. Ви собі це тільки уявіть. За цей же час економіка Китаю зросла в 10 разів. Це є абсолютно неприпустимим. Такий безпрецедентний економічний спад, він продовжується сьогодні. Сьогодні фактично Україна знаходиться в стадії економічної депресії. Ви подивіться на всі економічні показники. Прогноз МВФ та Світового банку по цьому року. Падіння ВВП 12%. Ви подивіться на безробіття. Б'ємо нові рекорди. Вже майже 2 мільйони безробітних. Ви подивіться на еміграцію, коли сьогодні тільки в Польщу в першому півріччі 2015 року виїхало понад 400 тисяч українців. Ми втрачаємо сьогодні найцінніше. Ми втрачаємо талановиті та працьовиті руки українців, які їдуть за кордон шукати кращої долі, які руйнують свої сім'ї, які там будують економіку інших країн. Яким чином на це реагує влада? Яким чином на це реагує влада? Які є пріоритети влади? Розпродати те державне майно, яке залишилося? Чи що ще зробити? Сьогодні влада має передусім дбати, і це є принципова вимога Радикальної партії, про створення нових робочих місць, подолання безробіття, щоб люди не тікали за кордон, щоб вони не ставали наймитами. Друге – це збільшення національного виробництва та збільшення експорту готової продукції, а не просто сировини, як це відбувається сьогодні. Третє – це підтримка національного виробника. Нам сьогодні потрібно не затягати паски, нам сьогодні потрібно не робити кредити чи податки високими, а навпаки, сьогодні потрібна радикальна податкова реформа, зменшити податковий тиск, потрібно вивести економіку з тіні, потрібно забезпечити здешевлене кредитування реального сектору економіки, там, де виробляється готова продукція, для того, щоб українці себе знаходили в своїй рідній країні, для того, щоб сім'ї були цілими, для того, щоб ми тут створювали добробут. Тільки один приклад на прикладі Львова. Чому середня заробітна платня у Львові в 5 разів менше, ніж у Кракові? Туризм гірший? Ні, я вам скажу. Тому що промислове виробництво у Львові 1 мільярд євро, а у Кракові майже 7 мільярдів євро. Тому відповідь – це відродження промисловості, то є шлях до Європи.
Дякую.